Доброго дня всім, хто дивиться. Це у мене замочені черенки троянди і гортензії. Гортензія крупнолисна, і ще в мене є мітловидні гортензії, теж замочені. І ще буду обрізати мітловидну гортензію, теж буду черенкувати. Дві неділі вони були замочені в розтворі корнестимулятора до розпущення бруньок. Ось так беру черенки, мукаю ще в корнівін і буду висаджувати. А це черенки троянди покупної з букета. Теж хочу спробувати. А це бруньки на мітловидній гортензії. Вони теж все розпустилися і буду їх висаджувати. Накриваю пакетом, роблю міні-парничок і все.